Зараз я покажу, як знаходити довжину річки за допомогою звичайної нитки і лінійки. Для цього в мене є за допомогою карти. У мене є карта, фізична карта України. На карті перше, що я дивлюсь, це масштаб. Ось він, масштаб. один до трьох мільйонів п'ятсот тисяч. Або в одному сантиметрі тридцять п'ять кілометрів. На окремому листочку я зразу собі виписала іменований масштаб, мене цікавить, в одному сантиметрі тридцять п'ять кілометрів. Тепер я вибираю річку. Я вибираю невеличку річку, я вибрала річку Берда. Я беру ниточку. Для того, дивіться, вона не хоче в мене лягати по річці, так як вона по, по руслу річки. Тому я її злегка намочую. Можна прямо слиною намочити. Викладаю тепер цю ниточку по довжині річки. Бачите, викладаю ниточку по довжині річки, так, щоб вона повторювала усі якомога ближче виверти річки. Запам'ятала, скільки, яка довжина річки від витоку до гирла. Помітила собі, викладаю на лінійку, вибачте. У мене, що тут виходить, вибачте, зараз однією. У мене чотири сантиметри. Я прикладаю нитку до лінійки чотири сантиметри. Що я роблю далі? Я записую собі на листочку, що на карті довжина річки Берда на карті чотири сантиметри. Я знаю, що в одному сантиметрі тридцять п'ять кілометрів. Щоб дізнатись дійсну відповідь, я ці чотири сантиметри множу на тридцять п'ять кілометрів. І в мене виходить сто сорок кілометрів. Отже, таким чином я дізналася дійсну відстань річки Берда.